Рада привітати вас, любі друзі, на моєму каналі Аніма Таро українською. Я Наталія Ерліх, і сьогодні я хочу зробити класний розклад. Я хочу подивитися, чи є на вас магічний захист і що вам буде допомагати в отриманні цього захисту, в розрішенні, вирішенні вашої ситуації і так далі на своєму улюбленому оракулі Зімри. Дивимося про захист, що там на вас стоїть, чи є взагалі щось. Давайте оберемо, скільки зараз скажу. Давайте оберемо п'ять варіантів. Давайте подивимося, чи є на вас магічний захист. І я хочу подякувати, як завжди, вам за вашу увагу, за ваші коментарі, за оборотній зв'язок, за ваші вподобайки. Підписуйтеся на мій канал, якщо ще не підписалися, то зробіть це прямо зараз, натисніть на дзвіночок для того, щоб отримувати інформацію про нові відео. І давайте почнемо. Отже, чи є магічний захист і що буде в цьому допомагати? Один, два, три, чотири, п'ять. Давайте обирати п'ять варіантів. Зосередьтеся, будь ласка, на своїй ситуації. Можливо, ви відчуваєте, що зараз щось не так. Якщо не можете обрати, можете натиснути на паузу і поміркувати, подумати про свою ситуацію, зосередитися, обрати свою карту. А я почну роботу. Отже, перша карта, вона вказує на присутність в вашому житті на даному етапі захисту. І цей захист пов'язаний з вашими близькими, з вашим родом. У вас є родовий захист від людини вашого роду, яка може бути присутня, незримо присутня поруч із вами. І проявляти свою турботу про вас через сновидіння або через м, таку незриму присутність поруч з вами. Це може бути близька людина, яка нещодавно померла, або там декілька років, але ви її пам'ятаєте, і її присутність незримо завжди поруч з вами. Це може бути якийсь родовий захист, який ви отримали при народженні у вашій сім'ї, і він передається із покоління в покоління. Всі люди Наприклад, всі дівчинки або всі хлопчики вашого роду отримують цей захист, він передається. Тобто це в чому проявляється? В тому, що у вас є певне везіння, у вас є певні скарби, родові, сімейні, якісь таланти, здібності, які ви використовуєтеся, і вони завжди, цей захист, він завжди допомагає вам. Так? Він завжди утримує вас поруч з собою. Він завжди захищає від якихось катастроф, від негативних проявів, від будь-що, будь-чого, що може заважати вам спокійно жити, проживати своє життя. Ця карта, вона пов'язана з присутністю якогось духа, то який теж це може бути родова, родовий захист через присутність якогось конкретного духа, або духа предка, або якогось сімейної якоїсь реліквії, або книги, або якогось такого інструменту. Це може бути булава, якийсь, е, якась ложка, якась, якась обручка, щось, яке через предмет, да, в якому знаходиться душа вашого роду, яка передається з покоління в покоління і теж може являти собою такий захист для вас. Це все, що пов'язано з спадкуванням. Це все, що пов'язано зі спадком, з тим, що ви можете е, наслідувати, да, від своїх предків. І це м, традиційність така, е, сила. Е, переді мною зараз по першому варіанту можуть бути сильні люди з вольовим характером, які, або просто навіть з везінням, які, яким просто, от, знаєте, як збоку можна сказати, повезло. Але це не так. Так вам повезло народитися в цьому роду, але тут всі свої. Ви, як то кажуть, переходите з одного втілення в інше, і завжди ваші близькі, ваш рід завжди поруч з вами. Тому перший варіант так точно є захист, дуже сильний, міцний, і у вас все добре. Давайте подивимося другий варіант. Чи є захист магічний і що буде допомагати в цьому. Вау! Дивіться, у вас випадає дванадцятий аркан, він пов'язаний з е, внутрішнім таким, внутрішніми демонами, з внутрішніми якимось духами, які можуть е, заважати вам е, встановлювати захист. Можливо, у вас є взаємозв'язок з силами, через яких йде одержання духом. Це може бути, коли людина навмисно закликає певні сили до себе, пропонує їм якісь речі, наприклад, дари, або там благовоння, або щось таке, і взамін отримує певні речі. Тобто тут є призив до якогось духу, який може нібито допомагати, захищати і так далі. Але насправді ситуація виглядає не такою чудовою, тому що тут є глибинні проблеми внутрішнього характеру, вони в сто відсотків підсвідомі, ви їх не можете усвідомлювати, вони давлять на вас внутрішньо, вони викликають бажання робити ті чи інші е, речі, діяти певним чином так, що не зрозуміло, як саме, чому ви так зробили. Да, воно теж так несподівано виходить все. І вам через це дуже, ну, не дуже комфортно, але ви не можете зрозуміти, чому. Це через присутність ось цього духу в вашому енергополі. Я думаю, що тут зла така енергія, вона недобра, і вона не дає захисту е, встановитися у вашому енергетичному полі. Тобто вона не оберігає вас, да, ця сила, ця енергія, а навпаки, вона е, так трішечки вас піджирає звідки там, з внутрішньо, наприклад, і не дає захисту вплинути на вас. Тобто це може бути якісь причини конкретні, через які вам не дають поставити цей захист. Я можу сказати, що ви дуже потребуєте в тому, щоб позбавитися цих сил. Це така агресивна енергія, вона поруч із вами, вона виходить внутрішньо, проявляється, як правило, через агресію, агресивну поведінку. Ви можете зриватися на близьких, ви можете поводити себе агресивно щодо колег, наприклад, або дітей, або родичів, або чоловіка, або жінки, там, і так далі. Тобто проявляти себе саме таким чином. І е, вона потребує роботи. Це енергія, яка буде зростати, якщо з нею не працювати, якщо з цим нічого не робити, то через деякий час ви вже не зможете контролювати себе взагалі. І це буде дуже шкода, тому що ви будете страждати внутрішньо. Ця карта, вона передає е, такий негативний стан, е, відсутність рівноваги, відсутність внутрішнього спокою, підвищено якісь такі думки, які викликають відчуття страху, переживань якихось і так далі. І ця карта, вона в, в, так є присутність певних сил, духів або щось таке, які вами маніпулюють. І ці маніпуляції ви не відмічаєте, вони для вас не бачні на даному етапі. Це свідчить про те, що негативу настільки багато, що навіть якщо ви зараз почнете ставити захист, він просто не спрацює. У вас буде відторження, відторгнення цієї енергії, ви її не зможете сприймати.
І ви будете від неї якось відштовхувати, вона вам не зайде. Тому захист потрібен, у вас немає його. І для того, щоб допомог цей захист, для того, щоб він спрацював, я рекомендую зробити очищення, глибоке очищення, для того, щоб змінити не тільки енергетику, да, не тільки позбавитися цих духів і там якось ну, там, відігнати їх, да, а для того, щоб ще мог, міг взятися, да, стати цей захист на вас, щоб воно прийнялося, да, щоб він дав ефект певний. Тому тут так йде. Давайте подивимося третій варіант. Третій варіант. Угу. Дивіться, тут карта дуже класна, вона дуже розмовна, така дуже м, відверта. Вона про, про те, що у е, вашому житті присутній м, дух е, мертвої людини. Це людина, яка може бути вашим родичем, але це не родовий захист, це присутність такого мертвяка, який е, не може піти. Він переслідує вас, він може вам снитися, він може з'являтися у якомусь вигляді, він може вас лякати по ночах, він може демонструвати вам якісь звуки, або там приходити у вісні, або там якось як тінь з'являтися перед вами. І вам дуже складно через це відчути таку, знаєте, вам потрібен захист, і дуже складно відчути себе спокійною і захищеною людиною через те, що цей дух, він поруч з вами. Щось сталося, щось відбулося. Він не просто так прийшов до вас, він не просто так тут знаходиться, тому що, тому що, можливо, те, що ви робите, можливо, ви навіть робите якийсь захист, можливо, ви навіть робите якісь обряди, або робили колись давно. Це ще може бути про ветхость, да, затхлость. Тобто це про те, що ви колись вже ставили захист, але пройшло багато часу і вже є новий негатив. А цей він вже не актуальний, тобто він стоїть поруч і не працює. І для того, щоб ваша ситуація почала змінюватися, щоб цей захист з'явився, треба встановлювати заново, да, робити якусь невелику чистку. Тут немає потреби саме в чистці, тут є потреба саме в тому, щоб переробити щось, зробити заново, омолодити, освіжити роботу. Тобто треба зробити нову, новий захист. Той, який є поруч, він присутній, да, бо я бачу присутність, що якась робота тут проводилася. Але воно вже не актуальне, і е, якщо ви не чуєте, там нема снів, те, що я казала, да, спочатку, там, може, ви не відчуваєте таких відчуттів, це теж норм, це теж, ну, так буває.
В будь-якому разі ви можете позбутися цього внутрішнього стану через те, і взагалі позбутися негативу через те, що ви встановлюєте нову, е, новий захист, встановлюєте нову енергію. Тобто ця карта, вона розповідає про те, що треба знімати стару, старий захист, стару магію і встановлювати новий. Можливо, навіть взагалі в інші традиції. Таке теж може бути. Взагалі в інші традиції, взагалі в якусь іншу роботу проводити, через інші інструментарії, через інші сили і так далі. Це теж може бути через зміну традицій, воно дуже так класно співпадає з вашою історією. Давайте подивимося четвертий варіант, чи є на вас захист, чи стоїть він, так, щоб було видно карту. Вам випадає карта Ба, вам випадає карта Блеммі, вона про те, що, скажімо так, у вас захист через поведінку. Ваш захист, він не зовсім магічної природи. Якщо це магічна природа, то це захист на амулеті, наприклад, або на талісмані, або через якийсь допис, наприклад, рунічний став. Тобто це такий захист, який своїм виглядом вимушений від, відганяти духів, відганяти злі сили, наприклад, там якийсь напис на дзеркалі, якийсь напис на дверях, щось на вході двері, наприклад, там на налічниках, да, або на порозі, або щось таке. Тобто це захист, який відганяє, він відпугує, відлякує злі сили, але по факту, чи справді він бореться з негативом, чи справді він захищає вас, це, ну, скажімо так, ще питання. Я можу сказати, що в деяких моментах з деяким негативом він працює, в деяких ситуаціях він актуальний і в деяких ситуаціях він доволі м, такий е, працюючий, да? Але в деяких ситуаціях він взагалі не відповідає реальності, він не впорається, його не вистачає, він недостатньо е, сильний або недостатньо універсальний для того, щоб працювати і з тим, і з тим, і з тим. Скажімо так, четвертий варіант тут буде захист від якогось окремого конкретного негативу. Від одного або двох, не від всього, не універсальний. Хоча, можливо, ви навіть думаєте, що це не так, тим не менш, саме така карта вам випадає. Давайте подивимося вже п'ятий варіант, древо життя, чи є на вас захист, якого роду цей захист, чим він пов'язаний. Ця карта, вона пов'язана з е, якимось е, Якимось силами, які ви отримуєте звише. Тобто це захист через молитву, через обряди, через вищу магію, через звернення до Бога, Боговий захист, можу так ще сказати. Це захист від якогось джерела, яке ви постійно черпаєте з нього, яке ви постійно використовуєте в своєму житті. Це захист, який пов'язаний з життям. Можливо, да, ваші діти дають вам захист, можливо, ваші батьки, але це не родовий захист, це саме через зв'язок. Захист через зв'язок з божественним. Можливо, це ікона або якась інша річ, якась така священна в релігійному плані, яка має значення для вас, і теж вона буде нести в собі цю функцію. В будь-якому разі захист тут стоїть, і він через вашу віру, через вашу взаємодію з вірою, через релігію передається вам по п'ятому варіанту. Напишіть, будь ласка, який варіант ви обрали в коментарях, чи співпадає він з тим, що відбувається в даний момент, чи сподобався вам цей розклад. Дякую за увагу.